Журналісти PRO сто Media Краматорська продовжують писати статті про відомих особистостей, на честь яких перейменовані вулиці нашого міста. Вулиця Докучаєва була перейменована на честь видатного прозаїка та публіциста Григорія Петровича Данилевського. Григорій Петрович Данилевський народився двадцять шостого квітня тисяча вісімсот двадцять дев'ятого року в селі Данилівка Харківської губернії. Його дитинство пройшло в родині багатого українського поміщика. Після ранньої втрати батька Григорій виховувався матір'ю Катериною Купчиновою, освіченою жінкою та талановитою музиканткою. У сімнадцять років Григорій Петрович вступив на юридичний факультет Санкт-Петербурзького університету, але під кінець третього курсу сталося абсолютно непередбачуване. Його заарештували і ув'язнили в камері-одиночці Петропавловської фортеці. Юнакові закидали причетність до гуртка вільнодумців-петрашевців, до якого належав і Федір Достоєвський. Насправді ж Григорій співчував петрашевцям, але участі в таємних засіданнях не брав. Після клопотань матері і звернень до царя Миколи Першого майбутнього письменника випустили на свободу. Однак відраза до російської державної машини, яка без розбору ламає людські долі, залишилася в нього на все життя. Наступного року Данилевський закінчив університет зі ступенем кандидата права і вирушив у подорож до України та на Північний Кавказ. Після кількарічної служби в Міністерстві народної освіти він оселився у своєму слобожанському маєтку. Займався археологічними розкопками, став депутатом Харківського комітету з покращення побутових умов для кріпосних селян, почесним мировим суддею, членом Харківської губернської земської управи. Із тисяча вісімсот п'ятдесятих Григорій Данилевський розпочав активну літературну діяльність. Любов до рідного краю, глибоке знання історії та культури України, традиції українського народу зумовили один із основних мотивів творчості Данилевського. Дія значної кількості його романів, оповідань, нарисів і повістей відбувається саме в Україні. У тисяча вісімсот шістдесятих, у тисяча вісімсот вісімдесятих роках Григорій Данилевський здобув славу письменника-белетриста, якого знали у всій Російській імперії та видавали великими накладами. Літературні критики навіть називали його російським Дюма. Проте Данилевський ніколи не забував, звідки він родом, і багато робив для розвитку своєї малої батьківщини Слобожанщини. Власним коштом звів кілька громадських будинків у Слободі Барвінковій, ініціював будівництво Курсько-Харківсько-Азовської залізниці, став одним із засновників художньо-промислового музею у Харкові. Цікавий факт життя Данилевського пов'язаний з родиною Бантишів. У будинку флігелі, розташованому поруч з садибою Бантиша, деякий час жив Григорій Данилевський. Саме тут він написав автобіографічну повість «Дев'ятий вал», де є розповідь про село. З цим місцем пов'язана ще одна красива легенда. Кажуть, що донька Бантиша була закохана у письменника Григорія Данилевського. Але батьки були проти шлюбу дівчини з бідним хлопцем, через що вона втопилася в ставку. З тих пір його звуть озером Любові, а сам Данилевський навіть присвятив цій зворушливій історії роман.
Данилевський помер вісімнадцятого грудня тисяча вісімсот дев'яностого року в Санкт-Петербурзі, але вічний спочинок знайшов в українській землі. Могила письменника в селі Пришиб Балаклійського району Харківщини. Його приватна книгозбірня, що налічує понад три тисячі томів, нині є складовою Харківської державної наукової бібліотеки імені Володимира Короленка. Його творчість залишається важливою частиною української літературної спадщини, а вулиці, названі на його честь, нагадують про його внесок у культуру та історію.